Всім привіт! І, значить, в продовження про наші сьогоднішні поставки розповідаю про Tesla Model 3, яку привезли на запчастини клієнту, тобто він її розбирає, потім перепродавати буде по частинах. Тобто не для себе залишає. Це у нас чистий 22 рік. От, значить, пробігу має 97 тисяч миль, видно, десь була вона, мабуть, або в таксі, або в прокаті. Що, в принципі, там не є погано, батарейки вони досить живучі, тому я майже певний, що там 90 плюс відсотків неї збережені з батареї. В принципі, більше про машинку. З ушкодження отримала по лівій стороні, ми його бачимо. Це у нас, в принципі, одне ушкодження, тобто крило, дверка, дверка, і тут от шторка спрацювала тут, тут і сідушка. Все інше абсолютно ціле. Тобто ціла у нас по безпеці у нас торпеда, кермо, інша сторона по подушках ціла, сідушки так само. Безпека — це те, що швидко розходиться. Клієнт швидко продасть, трошки шумно. Передок весь цілий автомобіля, це найдорожчі, в принципі, запчастини, і ті, що теж швидко розходяться, тобто це фари, бампера, крила, капот, це те, що не затримується, коли ви, скажімо, машину на розборку собі берете. Панорама, лобове, теж вони цілі. Все гарно в даному випадку. Ну і, в принципі, права сторона теж там покажемо вам далі, тобто вона теж в гарному вигляді. Зараз поки що не можу відкрити, треба буде її завести. Я так вам швиденько про неї розповідаю. По ціні, що вона обходиться. Значить, ми її за 6 100 забрали з аукціону, 11 500 у нас це є тут доставлено і розмитнено, ну от як є. В принципі, далі дивимося, позаду теж все окей. Тобто тут у нас фари цілі що з цієї сторони, що з цієї, те саме, що швидко розходиться. Ляда у нас ціла. Ну, по суті, так. Для розборки воно ще й найголовніше, що було найбільша кількість деталей, в принципі, по автомобілю. Тому тут, по суті, це крило, те, що не продасться, тому що, ну, ви самі бачите, в якому воно вигляді. Але крило там заднє ліве не є прям таким, щоб легко входило. Ну і дві дверки, тому що передня дверка, я бачу, її теж трошки примнула, але якщо так бути прям вже зовсім, там щось продавати, то все, все, все. Навіть з дефектами вони ж все одно продаються під рихтовку, тому за якісь дешеві гроші навіть і вона піде. А все інше, на всьому іншому можна заробити. Ну, головне, це, звичайно, батарейка, половина вартості автомобіля. Реально, якщо ми за 600 її купили, то це от зразу вартість батарейки. В принципі, так. Тому, якщо вам теж цікава ідея, або для себе взяти автомобіль, підібрати його якісно, або ви хочете на ньому заробити на перепродаж, або от на запчастини, так як цей наш клієнт, то звертайтесь, ми вам підберемо, покажемо все, скажемо, допоможемо і добре заробите.
Бачив. Це прекрасно. Божественно.
Я теж хочу.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.